Слава Ісусу Христу! Сьогодні запрошую до молитви за вірян Московського патріархату. На жаль, віра стала основною ідеологією Путіна в Україні. Саме через вплив Московського патріархату Москва завжди старалася тримати український народ в залежності. Ми були свідками з вами, як важко переживали 90-ті роки. На жаль, тоді нам не вдалося звільнити <clears throat> Україну від московського впливу, від московської церкви. Вона зберегла свій вплив в ті роки, але пам'ятаємо, як це було важко, як ми всі це важко переживали. Тому з тих подій, які ми бачимо останні часи, мусимо бути дуже обережні. На жаль, нам би справді хотілося, аби влада, аби держава це якось швидше врегулювала. Тому що не може так бути, аби церква держави, яка воює проти нас, яка прийшла до нас знищити нас, держава, яка прийшла знищити нас, тобто Російська Федерація, і Московська церква благословляє ці вбивства. Ну не може бути так, щоб ця церква в нас в Україні мала вплив чи мала свій патріархат. Тому маю таку думку, аби ми, кожен із нас, чітко, адже це видно сусіда, знаю, Петра, Василя, Івана, Марію, Оксану, тобто кожен з нас знає, хто ще ходить до Московської церкви. І тому я би просив, аби прицільно кожен молився саме за свого сусіда, чи за свого знайомого, чи за свого родича. Бо насправді це складно, можливо, нам, які десь осторонь з того, які в лоні церкви української перебувають, усвідомити, чому не так довго до сих пір ще ходять і моляться в Московську церкву. Тому справді молімося за них, пробуємо з ними розмовляти, ну бо це дуже важливо. Ми мусимо пам'ятати, що Москва завжди мала вплив саме в духовній сфері. Тому, Господи, просимо, вилий свою ласку милосердя на тих вірян, які ще до сих пір ходять до Московської церкви. Господи, допоможи їм усвідомити і допоможи їм повернутися в лоно української церкви. Вилий свою ласку милосердя на українців. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, що від Отця народився перший всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, для нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою, судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином, рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом, цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О найдорожчі крови й воду, що витекли як милосердя і серця Ісуса, уповаємо на вас. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Духовний фронт справді є також дуже важливий, як і фізичний фронт. Тому ми молимося, а Господь діє. Всім дякую за молитву. Слава Україні!